Вітаємо вас на Фудмаркет.
Друзі, привіт! Сподіваюсь, ви мене впізнали. Це я, Дмитро Горовенко. Вам потрібно тільки приготувати страву з сезонних овочів. Ну що, готові? Тоді шукайте мене на foodmarketшеф. О, хтось зголосився таки прийняти участь. Дівчата, хутчіш заходьте до нас на кухню.
Я там почула об'яву і бігом прибігла.
Сьогодні ми готуємо страви з сезонних овочів. Все, що ви знайдете на вітрині в магазині. Але одна умова: це не має бути класичний салат з помідорів, заправлений сметанкою.
Це ж смачно.
Оцим ви мене не здивуєте. А я хочу, щоб ви зробили щось цікаве.
А ви будете допомагати нам, підказувати будете?
Я, можливо, щось вам підкажу, але вже в процесі приготування. Я вам по тисячі гривень на закупки, а ви мені смачні страви. У вас є п'ятнадцять хвилин на закупівлю і година для приготування страви.